Шукаєте дитячий візочок не за всі гроші світу, але при цьому з преміальним дизайном, великим функціоналом та повною комплектацією? Це про новинку 25-го року El Camino Riviera. Надійна алюмінієва рама з хромованим покриттям. Непробивні поліуретанові колеса діаметром 23,5 та 17 см. Зовнішній текстиль водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолету. Простора люлька 75 на 35 см з відворотом для захисту від поганої погоди. Батьківська ручка телескопічно регулюється по висоті. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, дощовик та москітна сітка. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та два великих вентиляційних віконця. Знімається люлька всього однією рукою за допомогою кнопок пам'яті. Прогулянковий блок реверсивний, встановлюється в обидві сторони. Має регульовану до лежачого положення спинку, регульовану підніжку та великий капюшон з додатковою секцією збільшення і оглядовим віконцем. Також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Прогулянковий блок компактно складається разом з рамою. А в комплектації 3 в одному можна підібрати автокрісло для новонароджених, що встановлюється на раму. Підписуйтесь та купуйте в Маля!